Привіт, друзі! Сьогодні приготуємо солений торт. Е, можна сказати торт, пиріг, хто як хоче називайте. Нам потрібно паста сфольо і такий м'ягенький сир, в мене капріно. Беремо пасту, розгортаємо легенько. Ось така вона в мене кругла. Тут двісті тридцять грам. Я буду робити у тортівниці. Ви беріть свою любиму форму, яка вам до вподоби. Ставимо до середини, обрізаємо гарно лишній папір і накладаємо сир. Сир має бути м'ягенький, такий як масло, щоб можна було його розмазати. Ось так. У мене в моєму випадку відварена квасолька, шпарагівка, можна із цукіні, хто ще може, з помідорами, з чим хочете, який вам до вподоби. Тепер в мене кусочок шинки, я нарізаю на, дру... на дрібні кубики, посипаю зверху на квасольку. Беремо одну моцарелю, її можна натирати на терці грубій, а можна і кубиками нарізати. Я нарізала. Ось такими кубиками посипаємо зверху наш пиріг. Друзі, ви можете робити з любих продуктів, які у вас є. У мене залишилося, то, що залишилося, я і зробила. Беремо два яйця, додаємо трішки солі, перцю, петрушки, хто які свої любимі приправи до вподоби. Даємо все до яйця, гарно збиваємо вінчиком і заливаємо наш пиріг.
Посипаю ще тертим сиром зверху. Тепер гарно загортаємо бортики до серединки тісто, ніби як накриваємо. Лишній папір знову обріжемо. Готовий до духовки двісті градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Він в мене пікся рівно тридцять хвилин. Ось дивіться, який гарний. Викладаємо на тарілочку. Подивимося, який він у нас всередині. Друзі, готуйте швидко, легко, смачно, економно і дуже смачно. Ось такий. Дякую вам за вашу увагу. Всього найкращого, смакуйте, будьте здорові. Дякую, до побачення та до наступного!